Якщо я раніше робила це сама, то чи точно воно потрібно і чи точно потрібна саме ця вакансія?
Так. <laughs> Потрібно. Єдине виключення – це коли ви просто обожнюєте цю роботу, ви готові доплачувати комусь, щоб тільки вам дали її займатися. Це єдине виключення.
Угу.
У всіх інших випадках делегуйте. Іноді для цього не потрібна ціла людина, ви це прекрасно знаєте. І ви дуже чітко відповіли на моє питання. Ви сказали, що треба виписати роботи, які ви вже робите.
Угу.
Можливо, просто швидше за інших.
Я колись виписувала.
І
Там на 4 не влізло.
я не сумніваюся в цьому. Але я думаю, що такі списки, по-перше, вони розвантажують трошки вашу голову, а по-друге, ви можете щось конкретно обговорювати із своїми людьми, і з кандидатами, які до вас приходять. І не факт, да, що це буде одна людина, тому що клонувати себе не вийде. Якщо б можна було вас клонувати або знайти таку саму людину, то ця людина, скоріш за все, відкрила би теж бізнес.